Буває так в перемовинах, що вас розкачують на емоцію. Коли вас спочатку хвалять, розповідають, який ви класний, який ви професійний, що з вами працювати ну просто круть. А через деякий час вам починають говорити: «М, щось ти не допрацьовуєш, взагалі ми очікували іншого результату. Ми взагалі не думаємо продовжувати з вами співпрацю, бо щось воно йде не так». Що з нами відбувається в цей момент? Давайте про це поговоримо і про те, як вирівняти перемовини, коли ви відчули, що з вами грають в так називаємо мексиканський душ. Холодно, жарко, приємно, неприємно. Я розповім спочатку історію, а потім дам рекомендації. Це історія про Олега. Олег працював зі стартапом, вже працювали три місяці. Ви знаєте, на початку все було офігенно. Їм був потрібен технічний спеціаліст, який буде розробляти для них додаток. І Олег дуже їм сподобався і підходив. Настільки, що вони навіть приїхали з іншої країни, щоб з ним зустрітися, обговорити деталі, і навіть пропонували йому позицію сі ті о в цій компанії. Пройшло три місяці, і клієнти почали себе вести зовсім інакше. Їм щось не подобалось, вони стали якісь такі дистанційні, холодні. А потім написали лист, де було дуже багато претензій з цього приводу, що їм не подобається, що так відбулося, що не так і так далі. І коли Олег прочитав цей лист, він і так класно працював, але він що став робити? Він став працювати більше на вихідних, там, поза часом. Бо що він хотів? Він хотів отримати знову ту позитивну емоцію. Олеже, ти крутий, ти класний. І він думав, що якщо він буде а, робити краще і більше, то клієнт це побачить і скаже, ну, вибач, там, все окей, все норм. Але так не відбулося. Друзі, а тепер давайте подивимося на причини, що робити. Чому так себе поводять люди? Це можуть бути наші клієнти, це може бути наш керівник, це може бути хтось наш близький. Знов-таки є декілька причин. Одна з причин – це дійсно маніпуляція. Люди так звикли по життю, їм подобається дражнити, вони через цю маніпуляцію керують, бо коли ми привчені до такої гарної, а, знаєте, як це називається, коли нас хвалять, і у нас такі класні стосунки, ну, звичайно, це нам подобається. Да? Ми підсіли на цю таку позитивну емоцію. І коли нам дають різко негативну емоцію, то нам тривожно, і ми хочемо знову повернутися в позитив. І ми робимо все, щоб цей позитив отримати, щоб знову отримати близькість в стосунках. Так буває дуже часто в родині, в, в особистих стосунках, коли одна, один з партнерів, він має такий нарцистичний склад характеру. Так ось, друзі. Тобто перша причина – людина звикла так робити по життю, вона просто розгойдує вас на емоцію. І таким чином вона керує вами і привчає вас до, до команд.
А, друга причина – людям складно говорити про негатив. І коли в випадку нашого Олега клієнти почали бути незадоволені, вони з ним не поговорили про це. Вони, знаєте, себе накручували, їм здавалося, що то не підходить, то не так. Але з Олегом вони не говорили про свої страхи і тривоги, бо їм було незручно. Вони себе накрутили, а потім виставили йому претензії. Що робити в цьому випадку? Коли ви бачите, що вас то, то хвалять, то навпаки критикують, то хвалять, то критикують. По-перше, саме про це треба говорити. Коли вас критикують, не йдіть по кожному пункту. Зупиняємось і говоримо, так, давайте спокійно роздивимося, в чому проблема. І тут проблема, якщо це другий випадок, ну там дійсно людям незручно вам говорити про претензії, ви кажете, мені, нам, мені здається, що тут проблема в довір'ї. Вам здається, що щось іде не так, і ви втратили довіру до моєї професійності, ви втратили довіру до мене, і тому у вас тільки претензії. У випадку Олега він саме так поговорив, бо до того був у мене на консультації. Ми з ним пропрацювали першу причину. Чому твої клієнти, які були так тобою задоволені, що навіть пропонували посаду, раптово так різко з тобою починають говорити? Бо вони втратили довіру. І коли Олег почав говорити з ними саме про довіру, не про їх незадоволення, не про ті пункти в листі, а про те, що мені здається, що ви втратили довіру. І це пов'язано з тим, що ви технічно не розбираєтесь в проєкті, і ви не можете це перевірити. І вони сказали, так і є. Так і є. Ми не довіряємо, ми не знаємо, чи справді ти все робиш, чи, можливо, ти щось там не, не, не допрацьовуєш, і тому так повільно йде проєкт. І коли вони проговорили про довіру, про те, що відбувається, про те, що викликає в них тривогу, про те, як Олег бачить ситуацію, що він допрацьовує на вихідних, що він вкладається в цей проєкт, і він йому цікавий, чому цікавий, емоція знизилась, і вони проговорили вже по тим пунктам, які були в листі. Тому, друзі, що ми можемо робити? Нам треба зрозуміти причину, чому нас обливають цим мексиканським душем. Гаряче, холодно. Якщо людина так звикла по життю, тікайте, <laughs> якщо ви можете, або піклуйтесь про свою безпеку, просто а, про те, як кожен раз, знаєте, не надихатися оцім, оцією похвалою, і кожен раз не розбиватися від, від, об критику, просто будьте спокійні. Ось. І другий момент, якщо ви бачите, що це просто, ну, дійсно втрата довіри, щось відбувається з людиною, щось їй не подобається, просто поговоріть про її почуття, про першу причину, а потім вже йдіть по кожному пункту. Дивіться в глибину, бо переговори – це не тільки те, що ми говоримо, переговори – це те, що відбувається з нами всередині. І от коли ви розумієте, що відбувається з вами, що відбувається з людиною, і вмієте про це поговорити, от тоді ми дійсно можемо вести переговори.